Добрий ранок. Ось я вже вийшла погодувати своїх котиків. Вже ось трошки й поїли котики. Найда вже поснідала. Долматка в підвалі буде їсти. А ці ще їдять. Водичку зараз поміняю, але в них ще є водичка з вечора. Ще чекаю, бо немає цієї, що стерилізували кошечку. А ці ще всіх немає, зараз посходяться. А я буду йти далі. Йти потрібно для білосніжки. Е, антибіотик приписали в таблетках або цефтріаксон в уколах. Її не можна вколоти, вона так зажалася, що і кричить, коли до неї дотрагуєшся. То вчора взяли в таблетках, тільки велика доза цієї капсулки. Її неможливо поділити на вісім частей половину капсулки. Вона вся розкришилася, і такої дози ми не дамо. То піду шукати зараз маленьку дозу, двох, двохсотку, яку краще поділити. А так зараз вона спить після важкої ночі, спить, трошки поїла, ми їй зробили процедури і спить. Дякую всім, що ви переживаєте, що ви цікавитеся, що ви допомагаєте. Велике вам всім спасибі.